Слова найріднішого чоловіка, що житимуть у пісні. Гурт «Рокеш» презентував відеокліп на пісню «Таткова любов», який музиканти присвятили полеглому у боях за Маріуполь військовому Олексію Яніну. Раніше такого досвіду у виконавців не було, тож вони максимально відповідально віднеслися до створення композиції та її відео.
Вперше стикаєшся з тим, що робиш композицію про те, про що раніше не мав ніякого досвіду, ти взагалі не знав, що це таке. І в даному випадку я на концертах виконую цю композицію, я не знаю, що чекати, яку реакцію чекати від публіки. І дуже важко після цієї композиції далі продовжувати співати свої пісні, тому що це вона звучить як своєрідний реквієм, а після того, як заспівався реквієм, вже якісь інші композиції співати і не хочеться. Але я надіюся, що нам вдалося відтворити той образ, той настрій, передати той дух.
Текст написала Ірина Янцо, давня знайома дружина загиблого воїна. Розповісти їхню історію було дуже хвилююче, розповідає авторка. Проте отриманим результатом усі залишилися задоволені.
Напевно, я все життя творив для того, щоб написати цю пісню. Я так можу сказати про цю пісню «Таткова любов». Тому що це не просто загальні слова, мистецтво, а це є реальність, дуже трагічна реальність, яка спіткала весь наш народ. І конкретну людину Тамару та її сім'ю.
У відеоролику можна побачити сина Назарчика та дружину Тамару Яніних, які хотіли відтворити життя, яке залишиться спогадом назавжди.
Про його любов до нашого сина. Почалося все з того, що я виклала після загибелі чоловіка в Фейсбук відео звернення чоловіка до сина, коли він був на бойових, він записував такі маленькі відео і звертався до нашого Назарчика і розповідав, як вони будуть бавитися, коли він приїде, і що вони будуть робити. І в кінці кожне відео закінчувалося словами «Добре їж, гарно грайся і будеш добрим козачком».
Синочку, добрий ранок. Привіт, татко передає тобі привіт-привіт. Татко на роботі, але скоро приїде, буде з тобою гуляти.
Повну відеороботу «Таткова любов» від гурту «Рокаш» дивіться на Першому Подільському та в наших соцмережах. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».